Comunione.
Спостерігаючи за життям своїх співвітчизників в Італії, я зрозуміла, що для них дуже важливо відчувати єдність між собою, творячи українську громаду, в якій можна навчити своїх дітей української мови, де вони дізнаються про історію свого народу, де знайдеш пораду і допомогу, де ти можеш молитися рідною мовою у своєму обряді. Тут відчувається невидима сила Божої благодаті, яка підтримує громаду. Церква стає тим джерелом, що живить зв'язок з рідною землею, але й водночас допомагає інтегруватися в новій країні. Саме церква йде за своїми вірними, де б вони не були. Пані Ірина була однією з перших, хто сприяв організації Першої служби Божої для вірних Української греко-католицької церкви в Казерті.
Quando sono arrivata qua non c'era niente, c'erano tanta gente, tantissima gente, anche tanta gente bisognosa, perché tutti lavoravano giorno e notte e non c'era un sfogo, non culturale, non spirituale, non c'era niente.
Коли я прибула сюди, тут було багато українців, які працювали день і ніч і не мали ніякого місця, де б вони могли зустрітися, отримати духовну підтримку чи організувати культурні заходи.
Successo così che mio marito per prima volta è andato a Leopoli, io volevo fare conoscere anche cultura ucraina naturalmente, e volevo fare sentire questi canti maschili a cappella, perché a me piacciono moltissimo, pensavo che lui pure potrebbe piacere.
Сталося так, що коли ми з моїм чоловіком вперше відвідали Львів, я хотіла познайомити його з нашою культурою. Я велика шанувальниця хорового співу і сподівалася, що це сподобається також моєму чоловікові.
E quindi siamo andati in una chiesa, San Michele, da maestro Kulik, che è un artista meritevole di Ucraina, che lui faceva prove di questo coro, Trembita.
Ми прийшли до церкви святого архистратига Михаїла, де, власне, заслужений артист України Кулик проводив репетицію хорової капели «Трембіта».
Primo impatto noi abbiamo sentito è stato molto bello, perché loro stavano facendo prove, è molto bello.
Перше враження від почутого було надзвичайне. В розмові з диригентом Куликом виникла ідея приїзду хорової капели з концертом до Італії.
Però quando abbiamo incominciato a parlare con Kulik, con questo dirigente di coro, e lui subito ha preso idea che deve venire in Italia <laughs> esibirsi.
Але коли ми зрозуміли, наскільки буде важко і дорого організувати цю подорож, ми були розчаровані
Noi quando abbiamo sentito quanto costa per fare venire un coro di 45-50 persone, era impossibile.
і вже були готові відмовитись від задуму.
Siamo andati da là, Mario dice è bellissimo, è bellissimo, però non ti fare venire idee che loro possono venire, perché non possiamo farlo.
Та дякуючи Божій волі, хор вже через 4 місяці у складі десь 45 чоловік був тут у Казерті. Для нас це було справжнім чудом.
Invece Dio ha voluto che tra 3 mesi, 4 mesi loro già stavano Veramente è stato un miracolo.
З нагоди приїзду українського хору "Трембіта" українці звернулися до глави Української греко-католицької церкви блаженнішого Любомира Гузара з проханням про дозвіл на відправлення божественної літургії в нашому обряді у Казерті.
Dopo che è finita la messa qua, che era
Після служби Божої тут, у цій маленькій церкві, переповненій українцями, ми всі перейшли у катедральний собор, бо місця було замало, де, власне, був концерт. У програмі хору були українські різдвяні колядки. Першою зазвучала "Бог предвічний", і всі присутні українці зі сльозами на очах піднялися на ноги. Така реакція людей на цю колядку виглядала незвичайно для присутніх на концерті італійців. Вони подумали, що то звучить наш національний гімн.
Після цієї першої служби Божої почалися регулярні богослужіння.